Мені здається, оце і є база варти, мен. Зараз нам скажуть, розвертайся, чоловіче, і тикати звідси по добру, по здорову, так? Що, пустять?
З якого питання?
Ге?
Нарвані потвори, які так і просять.
А от ці потвори думають, що ти така сама потвора.
Не затримуй.
Yeah, boy.
Ми вільно зайшли. На базу варти? Ну, у них тут серйозно, звісно. Я вільно зайшов на базу варти. Де ви таке бачили? Я не знав, що так можна. Я не поняв, альо. Ви ж мене пустили. А можна включити режим невидимки і втекти звідси? Нічого собі! Барбакан, чи як його там. Та йдіть до дупи. Ви розумієте, що це моє останнє збереження, і інакшого в мене немає. Якщо ми звідси зараз не виїдемо... Барбакан! Дайте мені просто вийти звідси. Нічого собі, вони мощні, я в шоці, мене просто раз, два і все. Барбакан, Барбакан, Барбакан. Барбакан, барбар.
Nope.
<laughs> Я тільки завантаж. Я не можу вийти з бази, хлопці. Ми в великій халепі. Барбакан, Барбакан. Ка, ка, Барбакан. <laughs> Я не знаю, як тут вижити. Ми сьогодні виберемося звідси чи ні? Барбакан, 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 Барбакан. Протокол Барбакан, Барбакан. Рухайся, мен! Збираємося звідси геть подалі. У нас цей протокол Барбакан забарбаканить зараз. Пустіть мене з миром. Ну, дивись, я просто хочу піти. Та йди! Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні! Протокол Барбакан, нехай йому грець. Ай, помогите! Хулігани зрения лишають. Протокол Барбакан. <laughs> Ви розумієте, що робиться? Я зрозумів, що не потрібно ходити на базу варти.